Вітаю на полях Синельниківщині. Знаходимося ми на селі Павлівка. Знаходимося у аграрія. Аграрій брав у нас два гібрида соняшника. Один під технологією Гранстар, це був соняшник Альдазор. Ми зараз на зараз на ньому знаходимося. Другий соняшник — це був Claas під Євро-Лайтнинг. Ми на ньому були вже, так що відео буде прикріплено внизу, ссылочка. Тобто на зараз у нас середина серпня чітко. У нас далі все розповість Едуард. Ми працюємо перший рік і хотіли від нього почути його враження по всій технології. Тобто, як воно було обробітка, що давали. Ну і в цілому давайте розкажемо. Ми вже присутні були тут.
Так, доброго дня.
Ближче.
Е, Значить, я, в принципі, довольний цим альдазором. Е, Тут була дисковка одна, е, культивації дві було, прополка була. Е, Вносив я, сіяв я дванадцятого травня цей сонях. Вносив я сюди діамонійний фосфат, мішав з карбамідом пополам. Десь теж десь по сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів на гектар пішло. Ну, в принципі, я вроді як довольний соняхом, вроді би непоганий. Хоча тут взагалі не було жодного доща. Е, ну, десь з другого травня це точно не було тут дощів. Ну, в принципі, отак є.
Тобто, дивіться, в цілому зараз покажемо трохи поле. Пішли по полю трошки. Ми не вибирали ракурс, тобто, скажімо так, дивіться, якщо поверне зараз оператор, є виїмки, бачите, який він зелений стоїть, такий файний. Це ми були, приїжджали до аграрія, тут совка поїла, думали взагалі, що робити з цим.
Да.
Тобто вигляд був дуже-дуже-дуже такий е, пригничений і у аграрія, <laughs> і у нас в цілому, тому що постачальники перший раз, і отака от динаміка, как би. Зріст соняшника ви бачите, який. Можна трохи пройтись по соняшнику по сому і показати, тобто по дисковці, без краплі дощу, на середину серпня стоїть однорідний соняшник, стоїть сформованою шляпкою. Це соняшник, ще раз кажу, під Гранстар, тобто він витримує п'ятдесят грамів Гранстара. Аграрій каже, що він навіть і не був спроможний там пожовтіння або гнетіння якогось, воно так накрило, убрало все, що потрібно. І на зараз, як ми бачимо, ну,
З перекриття взяли, були там навіть сто грам гранстара попало і нічого йому не, не случилось з ним, нічого.
сто грамів Гранстару. Ну, тобто це ж Гранстар не в оригіналі був, а це був або грізний експерт.
Гро, грозний експерт.
Ну, тобто ж в грізному експерті там ще йде бі бі-активатор двадцять перший, дай Бог, що він зробив ще свою користь. Тобто він змягчив е, після дію на соняшник. Ну, в цілому, дивіться, соняшник стоїть однаковий. Підніми, підніми чуть вище, покажи, як воно є.
Ставка на те, що по дисковці з мінімальною мінералізацією, з мінімальною затратою на полі, листових підживок не було?
Ні, нічого.
Ніяких підживок не було.
Жодних, жодних.
Тобто на той рік, високосний рік не для листових підживок.
Да, ніяких.
Так що робіть висновки, скажу так, ми як приїхали, ми задоволені, тому що ми бачили і ніяк не гарніші результати, а тим паче це українська селекція, це агроритм. Так що враження наші будуть самі файні, коли ми заліземо по бункеру, подивимось.
Да, да. Тоді будемо вже бачити.
А в цілому ми задоволені. Дякую. До побачення.